Середмістя Борисполя тут в напрямку столиці і починається нічна погоня. Поліцейські за викликом на 102 про п'яного водія вже готуються наздоганяти порушника.
На даній ділянці вже йшло переслідування даної автівки. Повернув і ось прямо де стоїть тут автівки, запаркувався.
Помітивши копів, водій припарковується біля цього будинку. Виходити не поспішає, тож поліцейські пробують витягнути водія по-хорошому, вмовляннями і перераховуванням порушень.
У зв'язку з тим, що у вас ознаки алкогольного сп'яніння, я вам вимушений запропонувати пройти огляд на стан.
Підождіть, я стояв на зупинці.
На якій зупинці? Транспортним засобом я вам пропоную вийти з автомобіля.
Водій же просто зачиняється в авто, відмовляється від тесту на вміст алкоголю та заперечує, що взагалі керував автомобілем.
Хвилини вам подумати. Ось, розбиваємо стекло, ми вас все одно того достаємо.
Копи й далі намагаються витягти водія по-доброму.
Виходьте тоді. Я пропоную вийти з автомобіля. У випадку вашої відмови ваші дії будуть розцінені як злісна непокора законній вимозі працівника поліції і до вас буде застосована фізична сила.
2 минути подумайте.
Також буде розбите вікно для того, щоб вас витягнути з автомобіля.
Несамовиті крики і багато поліції. Двогодинні вмовляння водія на «Опелі» розбудили увесь будинок. Мешканці багатоповерхівки прокинулися саме від неймовірного галасу.
Просто крик. И, говорит, много милиции приехало, их было человек 17, машин 5-6, вот так вот приехало. Вытаскивали его с машины, крутили его, говорит, что-то там, ну, скручивали в машину.
Копи з'ясовують, чоловіка розшукують за підозрою у пограбуванні.
2 хвилини, у вас є 2 хвилини.
Останнє, я роз'ясню вам ваші права, передбачені статтею.
Саме після цього вони вдаються до застосування сили.
2 хвилини вам подумати. Ось, розбиваємо стекло, ми вас все одно того достаємо. Я став.
На водія склали одразу два протоколи за п'яну їзду та злісну непокору працівнику поліції та передали в Шевченківське управління. Нині чоловік йде на контакт зі слідством та обґрунтовано підозрюється у пограбуванні. Водночас іншим учасникам дорожнього руху копи радять не повторювати помилок водія «Опеля».